Духовність – це для пасторів. Духовність там для дияконів, для церковного лідерства. А ми прості люди, що з нас візьмеш? Якщо в тебе є писання, в тебе є вся лідерська книга і все джерело мудрості. За віком двадцять, тридцять, сорок років церковного стажу, а по світогляду християнському духовні діти. Часом мені здається, що правильніше здоровим духовно людям починати нову церкву. Що ж це ви виходите на кафедру і ганяєте зайців з угла в угол? Якщо цей пастор не навчається, то треба турбуватися в пошуках нового пастора.
Вітаю, Микола. Добрий ранок.
Вітаю. Доброго ранку.
Кафетерій в канцелярії, приємне затишне місце. Радий поспілкуватися з тобою. То все-таки чай чи кава, твоє вподобання, перевага?
О, уже чай.
Вже чай. Це після сорок плюс, вже трошки.
Ні, ні, ні. Після знайомства з хорошим другом, з хорошим чаєм.
Типовий ранок Миколи Романюка і типовий ранок пастора Миколи Романюка.
Ну, є два типових ранки. Коли я проспав і коли не проспав. <laughs> Коли я проспав, то це хаос. Коли я не проспав, я встав, вмився, відкрив айпед, почитав розділ дня чи уривок дня, поміркував, відкрив щоденник на тому ж айпеді, записав думки. Потім е- поміркував, помолився, ось, подумав про справи дня, поснідав і поїхав до церкви чи на зустріч.
Ось що є основою активного, ефективного і, найголовніше, плідного лідерства.
Тишина.
Гарний ранок, тиша з Богом.
Угу.
Ісус це робив.
Ну і перед тим бажано добру ніч <laughs> спати.
А, так. До речі, євреї мудро, що день починався із заходу сонця, з ночі це визначає ранок.
Це дуже мудро.
Така вже, напевно, в народі приказка, який піп, такий прихід. Вона торкається не тільки церковного життя, не тільки пасторського лідерства, різних напрямків служіння в церкві, а також керівника певного колективу, в сім'ї. Тобто лідери є оточення. Трошки поговоримо, як взаємно це впливає одне на одне, але твоя реакція на цю приказку.
Що цікаво, що ця приказка, я, мабуть, скільки себе пам'ятаю, скільки пам'ятаю цю приказку. У нас на селі, де я ріс, на Франківщині, малим таке чув, потім чув в своєму рідному місті. І е, в цій приказці, мені здається, є велетенська мудрість, яку народ помітив. З одного боку, який народ, таке й священство, так було завжди. Але яке священство, такий народ. Чому? Священник, лідер, його прагнення, його вподобання, його інтереси через проповідь, через спілкування, через душеопіку, через будь-яку його діяльність передається людям навколо нього. Більше того, кожний лідер підтягує помічників, співслужителів і, відповідно, яке коло його цінностей, коло його вподобань подібних, подібне притягує подібне. І це передається на всю громаду. Тому <clears throat> можу сказати, що в багатьох церквах, до речі, незалежно від конфесії, саме лідерство священницьке, пасторське визначає того, чи є християнський народ миролюбний чи войовничий, місійно орієнтований чи замкнений в собі, спраглий знати, пізнавати, розвиватися, чи е, байдужий і замкнений. Це дуже сильно зв'язано з лідерством.
Очевидно, ми розуміємо, що це рух двосторонній, і тут є взаємодія, лідер впливає на спільноту, спільнота впливає на лідера, але межі цього впливу можуть рухатися, як і в позитивно, негативний такий ситуації і досвід. На твою думку, як сприяють і як є перешкодою в служінні завищені і занижені очікування пастора до громади і громади, відповідно, завищені, занижені очікування від пастора, який він має бути? Як це в цій нашій темі це поєднується?
Оце, до речі, дуже таке непросте і таке глибоке питання. Очікування пасторів від громади. От, наприклад, в Писанні ми бачимо, як важко було Самуїлу. Ось. І в той же час він поклав своє життя, служачи громаді. Більше того, його слова, що це гріх для нього не молитися про людей, а молитва для кожної Божої людини – це завжди випереджання дії. От що мені вражало, що у Божих людей молитва – це як, як попередність дії. Очікування лідерства – це те, що люди будуть шукати Бога, будуть хотіти пізнавати, навчатись і практикувати те, що вони почули. Це нормальне очікування лідерства церковного. Часом воно може бути завищене яким? Тим, що ми цього від усіх в рівній мірі очікуємо, а кожен дуже індивідуальний, має свої особливості розвитку, пізнання. Чим громада до пасторів? Мені здається, що в наш час, як і всі часи, і навіть, до речі, серед баптистів, що мене особливо дратує, мені здається, що ми зараз вже маємо таке покоління віруючих, які хочуть, щоб пастори це були такі духовні титани, вони були б вищі від них, і, і щоб людина собі простила своє ліниве християнське життя. Це духовність, це для пасторів. Духовність там для дияконів, для церковного лідерства. А ми прості люди, що з нас візьмеш? І це якраз така Ну, пробачте, православізація баптистів. Бо для баптистів, для баптистів нормально це загальне священство.
Новий термін, да.
Я відповідальний за стан церкви, я відповідальний за місію і благовістя в своєму оточенні. Я е, живий, е, активний, дієвий співслужитель в церкві. І тут, коли е, я так, переймаючи народний дух, опираюся, а, є священство, є пастори, диякони, хай вони рішають. Ми тут прості люди, від нас нічого не залежить. І, власне, оця, можливо, це і в керівників вина теж є, що люди так думають, що вони не навчені.
Як формують і готують.
Так, але я скажу, що якщо в тебе є писання, в тебе є вся лідерська книга і все джерело мудрості. І Давид казав, що Слово Боже його зробило мудрішим за всіх старців. Тобто тут не треба старішати, щоб ставати мудрішим, треба писання триматися. І тому, якщо член церкви зрілішає духовно, бо слово читає, слово любить, свідоцтвом живе, в спільноті живе, він не має права і потреби ставити зависоко чи очікування, відривати служителів від себе і вважати, що це духовність їхня справа, я простий. Но я помітив в наших баптистських церквах ще іншу крайність. Дуже часто <clears throat> проповідникам, пасторам дуже важко чогось в церкві навчити через занижене відношення до служителів. Згідно Ефесянам четвертого розділу одинадцятий текст, і там далі дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, Павло пише, що Господь Ісус в церкві устанавлює лідерство, щоб приготувати святих, приготувати. Тобто від лідерства очікується якісного навчання.
І це є певний процес, в якому лідер має вести
І це абсолютно вірно. Члени церкви, які занижено думають про служителів, свідомо якось так, чи намагаються їх ще понизити, вони не готові вчитися. Вони вважають, що вони і так все знають. До речі, якщо людина так вважає, це безнадійно неслухняний Духу Святому християнин. Якщо він вважає, що він і так все знає. І, власне, нездібність вчитися в служителя, в викладача Біблії, вона його ж паралізує. Тому що оця впевненість, самовпевненість в тому, що все знає, це проста дурість народна. Ось нічого спільного з Духом Божим немає. Бо якраз Дух Божий, от як Павло пише у Филип'янам, вважай один одного вищим за себе. Тобто навіть якщо ти твого пресвітера, чи диякона, чи проповідника не вважаєш по фаху вищим за себе, то принаймні як брата.
по людських стосунках, сімейному.
По, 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 по Біблії, по Біблії вважай його вищим за себе.
Так.
Коли ти вважаєш служителя вищим за себе, ти слухаєш, ти вчишся і ти розумієш, ага, через нього Господь може мені щось сказати.
І нездібність оце сприйняти робить наших людей в церквах духовними дітьми. За віком двадцять, тридцять, сорок років церковного стажу, а по мозгах, а по служінню, а по світогляду християнському духовні діти. І так церква, яка наповнена такими духовними дітьми, вона не спроможна ні до місії, ні до благовістя, ні бути світлом посеред світу.
Тобто практично виконувати призначення церкви.
Абсолютно вірно.
В контексті цієї тематики кілька, можливо, практичних рекомендацій. На чому має пастор фокусуватись, що має бути головним пріоритетом в цій сфері церковного лідерства, його служіння, і що не має бути?
Угу. Ну, кожна церква індивідуально унікальна. Наприклад, я бачив церкви, де оцей громада зрілих у віку закостенілих дітей духовних не спроможна вчитись. Ти можеш робити, що хочеш, а з них як з гуся вода. Тому тут є е, часом краще починати нову церкву. Або, принаймні, якщо пастор собі не може такого дозволити, це вишуковувати молодь і підлітків, робити е, групи учнівства з ними, маленькі групи учнівства, допомагати їм духовно рости. Звичайно, тут важко не тратити енергію на цих людей, бо от оце і катастрофа, тому що часом це баласт церкви.
А що робити з цими людьми, які?
Вони експерти у традиції, вони експерти в тому, що можна і не можна, вони сплетники, як правило. Вони оцінюють служіння по його концертній складовій, ось нездібність вчитися. Часом мені здається, що правильніше здоровим духовно людям починати нову церкву.
Дякую, дуже хороші поради. І на саме закінчення, як все-таки, щоб ми, ми трошки якби пройшлися і по пасторах, і по членах церкви.
А, до речі, по пасторах ми маловато пройшлися.
Давайте ще доповнення.
Часом люди духовно незрілі, через те, що у них наставники духовно незрілі. Служителі ті, які б мали б вчити, а вони не вчили. Колись мій викладач богослов'я в Одеській семінарії, людина з п'ятдесятилітнім досвідом служіння, послухав проповіді і каже, кажу, браття, каже, що ж це ви виходите на кафедру і ганяєте зайців з угла в угол? Ну, він так грубо сказав, маючи на увазі, що людина йде не готова, не занурена в писання, не дослідивши те, що вчити. І з кафедри часом лунають такі поверхневі слова, які просто краще би людина просто читала писання, і це, можливо, було би краще. Тобто служителі-лідери не приклали зусилля, щоб зростити ту громаду.
Тому і тут проблема двохстороння. Тут тільки чудо Боже якесь може допомогти.
І це послання ще до того всього часто буває дуже загальне розмите, не сфокусоване ще на певні думки, на певній думці, окрім того, що воно, скажімо, ну, дуже поверхневе.
А я ще й стикнувся з пасторами з завищеною думкою про себе. Вони самовпевнені, вони вважають, що вони хороші проповідники. І нарікають, що люди шукають собі інших проповідників. Вони ліниві вчитись, але вони свято вірять в себе, і ця віра безпідставна. От це теж проблема лідерська, коли лідер не здібний вчитись.
Пастор має поставити собі глибокі діагностичні питання щодо свого лідерства. І навіть,
А це можливо тільки в взаємодії з іншими лідерами.
навіть з нашої розмови він же може дещо взяти корисне, над чим подумати. Трошки про церковну раду, про актив церкви, який позитивний, який дбає, щоб церква розвивалась, які б їм думки, поради або торкнутися цією проблематикою, як турбуватись про свого пастора, щоб допомогти йому вийти на вищий рівень в служінні, і вони ж для себе отримають благословіння.
Якщо в церкві є пастор, якому не можна підказати, порадити, якщо цей пастор не навчається, то треба турбуватися в пошуках нового пастора. Пастор не може не вчитися. Пастор не може не бути оточений молодшими, кого він наставляє. Пастор не може не бути оточений співслужителями. Якщо пастор не підтягує сильніших, обдарованих, не споряджує їх, то швидше за все це, можливо, брат без покликання. Ось, я знаю, що в наш час велика криза пасторів, тому я би церкві радив би просто усердно молитися і е, всіляким чином е, турбуватися про е, наступне покоління пасторів. І навіть уже зараз. Я за два роки війни спостерігаю про церкви без пасторів. Це всі церкви сильно хворі. Що цікаво, я раніше, мабуть, також недооцінював значення пастора для помісної церкви. Зараз, дивлячись прикладно за декількома церквами, можу сказати, що кожна з них по-своєму хворіє. І це теж окрема велика тема, тому я можу, то маю сказати, що для церкви, це, до речі, Господь задумав, що мають бути лідери і пастори, а тому для церкви це молитва про пасторів, турбота про їх навчання, до речі, за навчання треба платити, турбота про можливу їх підтримку, якщо церква спроможна, або принаймні вивільнення, про співпрацівників. Біля пастора мають бути інші служителі. А тому, якщо церква не має постійно діючої братерської ради, це церква в небезпеці. Швидше за все, вони не виконують Господню місію на землі, бо немає тих, хто за це безпосередньо напряму турбується.
Отже, ми бачимо, що відповідальність за пасторське лідерство є як і на особі пастора, на його позиції, як Бог веде, діє через нього, і він має розвиватись. Пастор, лідер, служитель церкви, відповідальний навіть лідер за церковний напрямок служіння. І разом з тим, однозначно, паралельно, це є одна єдина система, один організм, церква має турбуватись про пастора.
І так само турбуватись про церкву.
Дякую, пастор Миколо, дуже змістовне спілкування. І нехай Бог благословить тебе в неймовірно зайнятому розпорядку.